Доброго ранку! А ми продовжуємо подорож в країну математичних знань. Приготуйте, будь ласка, числове віяло. І так, гра називається «Загадкове число». Послухайте завдання і покажіть відповідну цифру. Це число стоїть між 2 і 4. Покажіть число. Це число стоїть між числами 2 і 4. Якщо у вас немає раптом числового віялу, нічого страшного. У вас є пальчики, які вам допоможуть показувати правильну відповідь. Отже, між числами 2 і 4 стоїть 3. Абсолютно правильно. Яке число наступне до числа 2? Наступне до числа 2, тобто стоїть за ним число 3. А яке число попереднє до числа 2? Тобто стоїть попереду, перед ним. Попереднє до числа 2 число 1. Абсолютно правильно. Яке число наступне до числа 3? Наступне число до числа 3 – число 4, число, яке стоїть за ним. Яке число більше за 1 та менше, ніж 3? Яке число більше за 1 та менше, ніж 3? Ну, звичайно, це число 2. Яких сусідів має число 3? Число 3 має сусідів, пригадуємо, 2 і 4. А яких сусідів має число 2? Число 2 має сусідів 1 і 3. Чудово! А тепер послухайте, будь ласка, віршик, загадку і відгадайте, про що ми будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Скільки пальців на руці можна стиснути в кулаці? Їх неважко полічить. Раз, два, три, чотири, 5. Отже, яке число ми будемо вивчати на сьогоднішньому уроці?
Здогадалися, сьогодні будемо вивчати число 5, яке на письмі позначається цифрою 5. Подивіться уважно на екран. Що зображено на кожному малюнку? На першому малюнку ми бачимо купюру номіналом 5 гривень. Далі ми бачимо монету номіналом 5 копійок. А далі ми бачимо вже відомий наш годинник. І маленька стрілочка нам вказує, підказуєте на що? На те, що на годиннику 5 годин. Абсолютно правильно. Далі ми побачили геометричну фігуру. Давайте порахуємо на ній всі кути. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки сторін у цієї фігури? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, така фігура називається п'ятикутник. І нарешті ми бачимо долоньку з усіма п'ятьма пальцями. Ми кажемо «дай 5». І в кінці екрану ви бачите графічне зображення цифри 5. Число 5 позначається цифрою 5. Діти, порахуйте, скільки пряників на малюнку. Почнемо рахувати з будь-якої сторони, але зазвичай ми рахуємо зліва направо. Отже, 1, 2, 3, 4, 5. <clears throat> Обведіть число, яке позначає кількість цих пряників. І так, це дійсно 5. Подивіться на екран, скільки кілець у пірамідці було спочатку. Зелене, червоне, жовте та блакитне. 4. До нього додали скільки? Одне. 4 і 1 утворює число 5. Отже, 5 – це 4 і 1. Щоб утворити наступне число, ми до нього додали одиничку. Чого на малюнку є по 5? Будьте уважні. Так, на малюнку ми бачимо 5 олівців, а ще 5 скріпочок. Чудово! Яка фігура розміщена в ряду п'ятою, коли рахувати зліва направо? Починаємо зліва рахувати від червоного трикутничка. 1, 2, 3, 4, 5. І п'ятою ми бачимо синій трикутник. А якщо ми будемо рахувати справа наліво? 1, 2, 3, 4, 5. Тоді ми бачимо червоний кружечок. Абсолютно правильно.
Сьогодні ми повчимося писати цифру 5. Число 5 позначається цифрою 5. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, олівчик правильно тримаю, цифри рівно я веду. І так, цифра 5 складається з маленької прямої палички, правого півовала і горизонтальної хвилястої лінії. Давайте спробуємо написати цифру 5 у повітрі. Раз і два і відірвали ручку і малюємо хвилясту лінію. Три і ще раз. Раз і два і три і. Ще раз. Раз і два і три і. І так, спочатку пишеться маленька пряма паличка. Починаємо писати трохи правіше за середину верхньої сторони клітинки, як і цифру 4. Раз і. І ведемо похило до центра клітинки. Далі з цієї точки малий правий півовал. Два і. Відірвали ручку і вгорі записуємо 3 і. Отже, продовжуємо писати. Раз і, два і, три і. Пробуємо написати за зразочком. Так, а далі пунктирні лінії закінчилися. Отже, ставимо крапочку і прописуємо цифру 5. Потренуйтесь обов'язково після відео уроку. А ми продовжуємо працювати. І так, назвіть і запишіть сусідів чисел. Сусіди числа 3. Починаємо з меншого. Це 2 і 4. Сусіди числа 4. Це 3 і 5. Абсолютно правильно. А далі буде дуже цікаве і творче завдання в зошиті. Вам потрібно взяти 5 олівців. Блакитного кольору, зеленого, сірого, червоного та синього. Всі цифри, які ви бачите на малюнку під номером 1 або крапочка номіналом 1, ви розфарбуєте блакитним кольором. Цифру 2 або два пальчика, або дві крапочки ви будете фарбувати зеленим кольором. Цифру 3, три пальчики або три крапочки ви розфарбуєте сірим кольором. Цифру 4 або 4 пальчики, або 4 крапочки ви розфарбуєте червоним кольором. 5 або 5 пальчиків, або 5 крапочок ви розфарбуєте синім кольором. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Ну що ж, прийшов час перевірити. Чи такий у вас вийшов малюнок? Так, тоді ви все виконали правильно. А зараз час розім'ятися.
Ранок за вікном, весело.
Активніше, активніше.
Ти і ти хочеш іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни, раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час, разом з нами покрутись, вгору потягнись.
Так, відпочили. Подивіться на екран, як побудовані стовпці. Будьте уважні. Перший стовпець складається з однієї клітинки, другий з двох, третій з трьох, четвертий з чотирьох, п'ятий з п'яти. Яке число найбільше? Найбільше число – число 5. А яке найменше? Найменше число – число 1. І так, давайте допоможемо нашій кінгурушці зафарбувати клітинку, на яку треба поставити фішку. Подивіться, будь ласка, на кубик. На кубику ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5 крапочок. Отже, фішку поставимо на число 5. Зафарбували. Я вам дякую за роботу.